Добрий вечір. В ефірі рубрика «Гість міста». У студії для вас працюю я, Інна Безугла. На розмову до нас сьогодні завітав фахівець аналітичного центру Бюро економічних і соціальних досліджень Вадим Штефан. І з ним ми поговоримо про те, як змінилося життя українців і полтавців за останній рік. Вадиме Григоровичу, ми вітаємо вас у нашій студії.
Добрий вечір, дуже приємно.
Вадим Григорович, днями відзначали День гідності України. Зокрема, присвятили цю дату, скажімо так, рівно рік тому відбулася у нас революція. десять років тому це була помаранчева революція, рік тому також відбувалися специфічні події трішки. Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, як соціолога, чи змінилося трошки світобачення українців за цей рік і чи змінилися взагалі українці?
Ну, в цілому українці змінилися і змінилося їхнє світобачення в відношенні до держави. Якщо взяти українець, полтавець і держава, змінилися ці співвідношення в цілому за цей рік, вони досить сильно змінювалися протягом з листопада і до цього дня, по суті кажучи, <clears throat> відбувалося, якщо ви згадаєте, відкрутите цю ленту назад на рік, то ви згадаєте, з чого починалися ці події. Вони починалися з вимог українців, європейських вимог. Потім ці вимоги вони поступово змінювалися і прийшли, по суті кажучи, до, до питань очищення влади, боротьби з корупцією. Сьогодні актуальними для нас є, не виріш, не вирішивши, правда, остаточно одних питань, ми побачили, що питання, які хоче вирішувати суспільство, їх дуже багато.
Як оце співвідношення влади і простих людей, яким воно стало?
Ну, по-перше, якщо раніше, ну, мені здавалося так, що влада був такий ореол святості, і влада, ну, завжди в будь-яких суспільствах вона збудовує ореол святості. І на цьому ореолі завжди тримається, ну, за якісь легенди, міфи, за цю святість вона тримається і таким чином віддаляється від суспільства, по суті кажучи.
Окремо.
Окремо, так. Да. В нас, починаючи десь з двохтисячних років, почалося, ну, таке з'явилося в науковій літературі поняття служіння держави. І появилося таке поняття, як, ну, там, державні адміністративні послуги, знаєте, mm-hmm. от такі от з'явилися такі речі, про які, що влада, насправді, вона не свята, а вона має надавати органа, своїм громадянам певні послуги, адміністративні, послуги з оборони, в тому числі правоохоронні послуги і так далі. От оці, оці речі зараз з'являються в суспільстві, розуміння того, якщо це раніше це було в, сусп... в, в наукових десь в журналах, в статтях, то зараз це воно вийшло на загал, і люди просто це, це, це вже обговорюють, вони розуміють, що влада щось має робити.
Ну і звичайно, що або, або, що, або розуміють, що влада не робить цього, і розуміють, чому вона це не робить. От така, по суті кажучи, зараз, якщо брати спів, загальне світосприйняття е, громадян.
Наскільки українці можуть впливати на цю саму владу, щоб вона могла щось робити?
Да, от е, тут питання з'явилося знову ж таки, те, що, те, що не вдавалося, в нас було, ну, знаєте, це був такий певний затор до е, листопада минулого року. От у нас там було, було таке відкрита, е, відкритість влади було таке, це було в основному лозунги.
Угу.
То зараз оці лозунги, вони вже з'являються такі от ознаки того, що вони з лозунгів переходять на практику. З'являються, ну, скажімо, більше, більше моментів, ну, призначення посад в, в, у владі відбувається через громадські обговорення, да, через громадські, через громадські ради.
Слухання.
От такі от досить такою позитивним рішенням це є от громадська рада при Мінрегіонбуді, яка, ну, майже всі свої рішення вона проводить через громадську раду.
Угу.
Ну і такі от речі відбуваються, вони поступово відбуваються. Ці речі, вони, я би сказав, то зараз ті речі, про які раніше говорили раніше, то зараз це кількісно зростає оцей рівень відкритості і рівень впливу суспільства на владу. Е, Якщо ну, подивитися і по нашій організації, то я скажу, ті проекти, які ми планували раніше і думали, що вони дуже уж надто амбітні і надто, то, ви знаєте, за цей рік ми відчуваємо, що це, ну, такі слабенькі. Е, да.
Наприклад, що це за проєкт? Ну, хоч один назвіть, що ви хотіли.
Ну, <clears throat> да, от в нас був такий проект, ми планували проект публічність місь, міського голови, е, проект індекс публічності міського голови Полтави.
Угу.
Е, то коли ми спочатку дум, задумувалися про цей проект, ми думали, що він дуже, він викличе дуже такий буде злий проект, там, знаєте, ми... А насправді це проект, який вже він іде, абсолютно це суспільством розуміється, цей проект. І е, досліджуючи, скажімо, там публічність міської влади, е, там депутатів і е, міськвиконкому, от ми можемо сказати, що навіть ці депутати, вони вже відносяться до цього, ну, вже десь, дещо розуміючи це дослідження. Тобто, ну, і йдуть на поступки. Якщо раніше вони впиралися, то зараз, зараз от такий от процес, можливо, це позитивно, скажімо так. Але ми повинні не забувати з вами, що насправді влада, вона може пообіцяти суспільству. От зараз ми знаходимося в, також в ситуації в невизначеності, певній невизначеності, коли, е, і слід відмітити, що погіршуються життєві умови е, То сьогодні от я таку інформацію, таку свіженьку для вас приніс, що в нас зменшилася в порівнянні з минулим роком заробітна плата державних службовців в Полтавській області.
Набагато?
Ну, на, по-моєму, на шість гривень, але це в, в цінах, це не в цінах, це фактична заробітна плата.
Угу. Угу.
Але якщо ми візьмемо це в, в порівняних цінах, скоригуємо це на індекс інфляції, а якщо ми це скоригуємо, не дай Бог, на індекс девальвації, то ми з вами побачимо, що насправді змінилася ситуація і в життєвому рівні, навіть державних службовців. Тому тут може виникнути, ну, така загроза, знаєте, от зараз відбувається демократизація в суспільстві, ми це сприймемо, це все позитивно, все добре. Може така загроза виникнути, коли хтось пообіцяє, що давайте ми вам знову стабільність.
Угу.
Ми вам запропонуємо стабільність, і люди захочуть цю стабільність. Для чого нам там свобода, для чого нам демократія? Давайте нам стабільність. І е, знову під, е, під якимось форматом стабільності нам буде запро, ну, запропоновано, по суті кажучи, не свобода. Оце така,
Ви вважаєте, що люди погодяться на цю стабільність?
е, в, е, без корінних реформ в державі, без реальних результатів реформ, коли ре, результату не буде, то рано чи пізно люди скажуть, ну хватить вже цих, цього вже туди-сюди, давайте нам е, стабільність. І люди погодяться на стабільність. Це, е, це досвід е, навіть європейських країн про це говорить, на жаль.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви все ж таки якісь позитивні моменти у тій ситуації, яка зараз склалася в Україні? Я говорю і, можливо, про те ж саме співвідношення відносин влади і народу, такий трохи крихкий місток, і у плані тих військових дій, які зараз відбуваються, тому що Україна під агресією опинилася. Чи є в цьому все ж таки позитиви для суспільства, що ми можемо взяти для себе, що ми можемо зробити, чим стати кращим і щось змінити в кращу сторону?
Ну, одним із позитивів, я вважаю, цих подій, це те, що, ну, хочемо цього чи не хочемо, але у нас люди за допомогою, за допомогою Майдану, цих всіх подій, це який певний, вони отримали соціальний ліфт.
Угу.
Отримали соціальний ліфт. У нас дуже багато людей, які не знаходили себе до, до майданівських подій, вони зараз себе віднайшли. Це один такий момент. Другий момент – це те, що в нас е, запрацює економіка, яка вона вже не запрацює, але дуже багато речей, які треба зараз виготовляти для потреб війни, на жаль, їх, е, їх треба виробляти, і їх треба виробляти на українських підприємствах.
Угу.
Тому це буде замовлення, це буде замовлення для українських підприємств, це буде робочі місця. На жаль, Не для масла, а для гармат. Ну, це, це дві таких протилежні речі, що ми будемо виробляти. Замість того, щоб виробляти масло, ми починаємо виробляти гармат, але я все-таки надіюсь, що потім ми знову повернемося до виробництва масла.
Скажіть, будь ласка, що конкретно в даній ситуації, тому що економічна трохи нестабільність, ну, м'яко кажучи, в нас в Україні теж є, багато хто на це нарікає. Що можуть от пересічні українці, полтавці робити в даний момент? Що від них, власне, залежить, щоб якось стабілізувати державу, щось змінити на місцевому рівні?
Ну, тут на всіх рівнях треба працювати. От зараз в, Полтав... в Полтавській області розробляється стратегія розвитку Полтавської області до дві тисячі двадцятого року.
Угу.
Ну і там в цій стратегії вона так побудована, що кожен, по суті кажучи, кожна організація має можливість долучитися до впровадження проєктів в рамках цієї стратегії. Зараз розробляється програма підтримки розвитку підприємництва малого і середнього бізнесу до, на три роки, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий роки.
Мало.
По суті кажучи, такі речі, вони розробляються державою, і вони в порів... є такий, знаєте, у суспільстві, що це все таке, знаєте, це все для паперу. Насправді, під впливом оцих негативних подій, які ми маємо, влада має робити, і вона робить це, вона стає більш відкритішими і більш реальною для суспільства. Тобто, ну, це такі от моменти. Далі, ну, маємо ми, ну, все-таки виробляти, от зараз, бачите, починають з таких простих речей, з виготовлення там елементів захисту для БТРів, там, для, ну і тому подібне, да, от, починали, починається, люди починають концентруватися і десь якісь у них, якісь вже простенькі виробництва. Ну, це надто вже прості виробництва.
Ну так, і коли одна людина лише робить все це так.
Да. Да, якщо це все це робить, тобто, але в нас з'являється там можливість, от у нас досить великий зараз в Кременчуці падіння виробництва, і це там недобор бюджету там свише, звише п'ятдесяти мільйонів гривень на сьогоднішній день. Це, це велика сума для Кременчука і для, ну, і для області навіть. Тобто, от в даному випадку слід, звичайно, і переорієнтовувати, ну, якщо це ми беремо наші крупні бюджетоутворюючі підприємства на, на інші ринки, в першу чергу надо, треба пропонувати в, от, в тих умовах, ну, як би ми там уже не говорили, ці від, умови, які відкриваються. Що торкається там жителів села і тому подібне. Зараз з'являється необхідність от для армії виготовлення продуктів харчування, які мають довгостроковий термін зберігання.
Зберігання.
Mm-hmm. Да, от консервів, різноманітних сушених овочів, овочів і так далі, квашених, тобто соління, отакі от речі, які, які слід робити для армії. Це всі ці речі, які ми протягом двадцяти років не робили, не забезпечували.
Армія, на жаль, ну це так воно є, вона є серйозним мультиплікатором зростання місцевої економіки. В якому плані? Люди можуть побачити, що завдяки їхній спільній, спільній дії вони зможуть щось зробити спільно. Оскільки і вже маючи такий досвід, от отримуючи цей досвід, далі вони зможуть вже, навіть вже як будемо мирно жити, да, вони вже далі зможуть співпрацювати разом. Протягом двадцяти років, на жаль, у нас соціологічно це така одна з проблем, нам нав'язували такий, ну, антиколе-, антиколективізм, такий mm-hmm. занадто вже індивідуалізм, коли кожен, ну, це призвело до того, що, ну, значний рівень недовіри один до одного, люди mm-hmm. не вміють співпрацювати, люди не вміють створювати спільні бізнеси, вони не можуть бути партнерами, вони можуть бути тільки на рівні вертикальному, коли там начальник, підлеглий, там, і, і, і в начальника також є начальник. Треба навчитися працювати все-таки нам горизонтально, розуміючи, що всі ми партнери, і всі ми живемо в одній країні, і ми всі, ну, якщо в одній територіальній громаді, також всі ми є жителями Полтави, наприклад.
Живемо в одній країні. Вадим Григорович, я вам дякую за вашу точку зору, за вашу думку. Дякую за те, що ви завітали до нас у студію сьогодні. А я нагадую, що ми спілкувалися із фахівцем аналітичного центру Бюро економічних та соціальних досліджень Вадимом Штефаном. В ефірі для вас працювала Інна Безугла. Я бажаю вам тепла та миру. До нових зустрічей. Залишайтесь із нашим каналом.